Доброго дня! Після <clears throat> тих відео, які були присвячені аб'юзу, насильству, надходить досить багато запитань, і одне з ключових запитань, на яке хочу сьогодні відповісти і навіть виділити в окрему тему відео, це як розрізнити звичайну сварку і насильство, тобто які між ними є маркери, червоні прапорці, на що треба звернути увагу, щоб ми розуміли, що це вже не просто сварка і на це треба реагувати інакше. Отже, будь-яка сварка, вона може містити елементи насильства, а може і не містити. І треба вміти бачити їх, тобто реагувати на те, що нам сигналізує про небезпеку, про те, що це дещо більше, ніж просто конфлікт. Тому що конфлікт, як ми розуміємо, він може бути не обов'язково на підвищених тонах, не обов'язково він має містити в собі елементи насильства. Є конфлікти, які прояснюють ситуацію і навпаки покращують наші комунікації і розуміння, але щодо насильства такого ніколи не можна сказати, і після нього ніякі покращення, звичайно, не настають. Більше того, якщо спостерігати будь-яке насильство в динаміці, то воно завжди посилюється, воно завжди погіршується, і коли людина собі каже, напевно, втішаючи себе, що, можливо, так не назавжди, можливо, людина зміниться, можливо, людина подорослішає і щось переосмислить, то у мене для вас не дуже хороші новини, тому що, як правило, у дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді відсотків ситуація навпаки погіршується. І якщо має місце насильство, скажімо так, на мінімалках в лайтовій версії, тобто спочатку це, наприклад, просто, хоча воно так само болюче, але принаймні не настільки небезпечно безпосередньо для життя, якщо це може бути просто насильство вербальне, то згодом воно стає все більш і більш всеосяжним, воно може перейти і в фізичні форми, воно може перейти в таке знущання, яке може довести до відчайдушних кроків жертву, навіть до самогубства, навіть до зворотньої агресії, коли жертва не витримує і вже звертає свою агресію проти нападника. Отже, яким же чином їх розрізняти, що ж такого є відмінного між конфліктами і дійсно насильством? Отже, сварка – це завжди такий конфлікт, який має на меті щось комусь довести, щось прояснити, на чомусь настояти. Якщо ж ми говоримо про щось більше, ніж сварку, то ми завжди маємо звертати увагу на те, що в ситуації насильства, на відміну від сварки, неможливо домовитись, відсутні вибачення і дуже важко відновити довіру, тому що після певних речей, які можна робити лише один раз, будь-яка довіра може зникнути назавжди. Якщо ми говоримо про насильство, то це завжди умисні дії, на відміну від сварки, сварки, яка може виникнути спонтанно. Насильство практично завжди людина усвідомлює. Насильник розуміє прекрасно, що він робить, і не варто його виправдовувати, що це він просто в запалі емоцій. Людина, будучи адекватною, притомною, здоровою, при здоровому глузді, прекрасно розрізняє межу, просто дозволяє собі її перейти. Відмінністю може бути хіба що психічні розлади, важкі захворювання, коли людина живе у своїй вже паралельній реальності, і <clears throat> при такому перебігу подій ви маєте убезпечити себе, залучивши до цього медиків, поліцію і намагаючись захистити себе від людини, яка не є адекватною. Якщо ж ми говоримо про ті випадки насильства, які не здійснюються психічно хворими людьми, то вони прекрасно розуміють, що вони роблять. А які ж відмінності є і на що ми звертаємо увагу? Отже, перше, це мета. А в чому полягає мета сварки? Вирішити проблему. Да? В чому полягає мета насильства? Реалізувати свої агресивні імпульси, зірвати <clears throat> на людині свою агресію, зробити їй боляче, зробити їй, ем, створити їй незручну, нестерпну, болючу ситуацію, морально або фізично, тобто підкорити, покарати, принизити. Ось в цьому і є мета насильства. Тут відмінність дуже потужна, і це те, що називається бісики в деталях. Далі, частота сварок і насильства. Сварки можуть виникати час від часу. В когось це частіше, в когось рідше, в залежності від стосунків і темпераменту, але насильство завжди є систематичним і завжди йде по наростаючій. Тобто насильство ви не зможете зупинити якимись розмовами, ви не зможете достукатися до свідомості і сумління людини, яка це здійснює, тому що в неї мета вас принизити, яке там сумління, да? Тобто в неї мета вас знищити морально. І будь-які фрази про те, що ай-яй-яй, так зі мною не можна, на жаль, з саме насильником не працюють. Працюють інші важелі. Коли ви залучаєте систему правоохоронну, коли ви притягаєте таку людину до відповідальності, тому що саме безкарність дає їй можливість продовжувати знову і знову. І, як ми вже казали, це завжди йде зі зростанням сили впливу. Далі, яка поведінка після сварки? Ну, після сварки зазвичай люди примиряються, да? Їхня задача помиритися, з'ясувати, чому так сталося. І обоє, як правило, хочуть примирення. Якщо ж ми говоримо про насильство, то тут завжди після сварки буде так. Агресор буде звинувачувати жертву і доводити їй, що це вона спричинила цю агресію. Ти сама винувата, це все через тебе. Ти мене довів, ти мене вивела, і насправді причина в тобі. Ось такий буде діалог після акта агресії і насильства. Далі, наступний момент. Рівність прав у сварці завжди вона присутня. Тобто кожен із партнерів, так, вони посварились, але вони є рівні. Якщо ж ми говоримо про насильство, то тут завжди є хтось контролюючий, агресор, да? І жертва, яка <clears throat> не буде мати права голосу, яка мовчить. Тобто контролер, агресор буде її звинувачувати, <clears throat> якщо жертва буде пробувати сперечатися, буде пробувати доводити свою правоту, то вона спричинить цим наступний акт агресії, і вона знову буде, скажімо так, покарана, так само формулює це агресор. Тому жертва воліє просто мовчати, нічого не говорити, тому що це для неї є небезпечно. І наступний момент – це які почуття, який післясмак лишає ця ситуація. Якщо це просто сварка, просто конфлікт, то буде що? Ну, природньо, роздратування, образа, нормальні відчуття при сварці. Так? Якщо ж це агресія, якщо це саме приниження, якщо це насильство, то тоді буде зовсім інший спектр почуттів, буде страх, буде сором, буде приниження. І страх і сором є якраз домінуючими емоціями, тому що саме цього і домагається той, хто створює насильство. Що ж робити, якщо ви по цим маркерам побачили, що так, це ваша ситуація? Ну, по-перше, ні в якому разі не мовчати і не чекати, що це якимось чином чарівним воно само усунеться. Більшість трагічних випадків, коли люди ставали жертвами домашньої агресії, вони завжди починалися з того, що людина говорила: ну, напевно, це більше не повториться, ну, він же так вибачався, ну, він там це компенсував, наприклад, подарунками або зміною відношення. Да? Тобто на якийсь час цей маятник може відкотитися в інший бік, і ви побачите якусь світлу сторону. Да? Для чого це робить агресор? А для того, щоб жертва не втекла від нього, тому що він розуміє, що нову жертву це ж треба знову виховувати, приворожувати, причаровувати, і на це треба сили, гроші і <clears throat> терпіння, якого в агресора, як правило, нема. А тому випускати свою жертву він не збирається. Для того, щоб вона була більш сумирною, да, і щоб це виглядало більш-менш адекватно, він може на якийсь момент послабити свої вимоги, на якийсь момент начебто змінитися, подарувати подаруночки, задобрити, якось загладити свою провину, але щоб це вас не обманювало. Це завжди, от завжди стовідсотковою вірогідністю знову зміниться на е, відкат маятнику в бік насильства, і ви знову отримаєте саме насильство, тому що е, інакше це не працює. Тому е, важливо бути готовими до такого і підготуватися за, заздалегідь. Е, у вас має бути схованка, де будуть ваші документи, мінімальні гроші, мінімальні там запаси на перший день, вода, їжа, там, бутерброд. Да? Ви маєте документувати випадки насильства. Якщо вас побили, треба знімати побої. Так, можливо, ви зразу і не звернетеся до поліції, але лікарі можуть вам допомогти наважитись на це і підтримати. Якщо ви можете записувати ці погрози, ці акти насильства на відео, на аудіо, це теж вам дуже допоможе, тому що це буде доказ того, що з вами насправді відбувалося, і це буде механізм, за допомогою якого насильника можна буде притягти до відповідальності. Тому що, ще раз, саме безкарність породжує повторне насильство. Якщо людині вчасно не дали по рукам і її не зупинили, вона впевнена, що їй можна все. І на якомусь етапі, на жаль, насильнику просто зриває дах, коли він перестає відчувати небезпеку вже сам для себе і дозволяє собі абсолютно все. Тому, якщо ви стикнулися з тим, обов'язково звертайтесь по допомогу до поліції, до психологів, до лікарів, до всіх людей, які можуть вам таку допомогу в моменті надати, але тільки не мовчіть і не чекайте, як же це можливо воно розрулиться. Тому що ось цей принцип, який дуже довго був укорінений у наших сім'ях, що людина має мовчати і терпіти, і не виносити, як то кажуть, сміття з хати, не давати ґрунт для розмов і пліток іншим людям, це абсолютно така провальна стратегія, яка призводить до збільшення і посилення насильства. Адже насильник точно знає, йому нічого не буде, жертва буде мовчати, отже, з нею можна робити все, що завгодно. І я дуже сподіваюся, що це буде не ваша історія, тому що ви вже бачите ці червоні прапорці і ви вже знаєте, як діяти. Силу вам і успіхів!